Окуня нема. Ну, так підписники сказали. Є щука, надо доставати щучий силикон. Зараза, оце вітер боковий такий страшний, вообще не в тему. До 6 метрів малювали. Коник пасеться. Зараз достанемо більший гачок, крупніший віст. Водичка така, фіг зна, що тут підібрати. Ну, те, що вони окуня не ловили, не значить, що його нема. У них блешні. Це камні. Тут же ж скеля, блін, от ти, Владік. Переляканий. Ех, карась особо не клює, хоч я й не упираюсь, вирішив пройтися, джигонуть. А вдруг? Ну що, цей день настав. Добро пожаловать на Інгулець. І ніяк не іначе. Обрив на обриві — це організувати Інгульцю на раз-два об каміння. Да, зрізало об ракушку. На дні дресени должно бути тьма. Перев'яжемося, силіконку жалко. Капець, оце рибак іде, 100 год таких не бачив. Спочатку не поняв, а тепер як поняв. На магніт. У нього здоровенний магніт на вірьовці. Буде ходить по берегу металолом шукати. Хоча металолом вроді копійчаний. Не знаю, по чому зараз железо. Медь то він точно не поймає. Чи він рішив для прикола попробувати. Рибаків багато. Інтересна тактика під ноги кидати. Ну то таке. Ладно, не клює ні черта. Ще пару забросів в різні сторони. І вернемося ловить карася.
Пі, па, пім, пам, оп. Сквадрон. Підкрутим фрикціончик. По-любому есть. Так, ви опять подалі втікли. Хто це пікнув іще? Кому ще мало. Це повербанк був. Навернувся. Так, осталось тільки затупити і зробити шаг віри вперед. Ого! У нас тут і фідери, і вудлища. І чого у нас стільки немає. Оп, оце я даремно зробив, але пронесло. Щоб він не попутався тут мені і через цю не заплутався. Тим паче приймати його посеред дринів набагато комфортніше, ніж лізти всередину родпода. А що витворяє, чувак? Ти мені тут поплавчанку лякаєш коропів. Ну, нормально ми сьогодні бомбанули. Штук 6 в загашниках есть, если не 7. Чітко за нижню губу наша снасть работає відмінно. На продажу більше не в'яжу, не просіть. Худенький, але чималенький і гарний. Всім бажаю такого виловить. Нехай навіть на ставку, але це все одно класно. Що не кажи, як не крути. О, руки треба помити. Не кожному дано. Адмірал Перегар всю жизнь тягав карасиків на цьому в канаві на болоті. І коропа бачив з ладошку колись ще при савкі. <laughs> Отак от. А потім я звозив його у Федоро Шулічино. Він витягнув першого грам на 300. І я не міг у нього з рук його забрати. <laughs> Трешак був іще той. Ні, ні, оставим, заберем додому. <laughs> Держи його отак. Блін, це должно було попасти десь на відео тоді. 22-й рік, осінь.
По-моєму, тоді Кримський мост якраз бомбанули, чи уже після. Перший раз. Було таке хороше время. А потім цей самий на одного, второго є, під моїм контролем відпустив, вроді вспокоївся. Я ліг в машину спать, мабуть, бо вже прохладно було. А снасті на товстолоба були на резинки затягнуті. І він як почав тягати тих товстолобів на резинки, йому коропів вже не хотілося. Товстолоби перли на ура. Ми тоді, мабуть, штук 8 бомбанули за сутки. Таких 2 з чимось до 4 кг. Класно було. Цікаво, як там Федоро Шулічино. Сезон уже пішов чи ще ні. Пацани дзвонять, приїжджай на рибалку. Ага. Це можна було б, але мене так далеко не відпускають. Якщо я не забув, де я, хто я, що я. І ви теж. В Миколаєві то це все під контролем. Вихідний все-таки і не один. І я офігіваю з тих диванних експертів, які думають, якщо їх заберуть в армію, вони візьмуть свій тормозок, тормоза візьмуть свій тормозок. Це така торбочка з їдою, залізуть в окоп, і з нього вони будуть вилазити до кінця війни, ні шагу назад. Не помиться, не побриться, не в АТБ з'їздить. Вони не розуміють, що днів за 5, за 6, в принципі, як у мене, вже почнеться така добра, прикольна штука, як траншейна стопа. Хто в курсі, той в курсі. Особливо осінню, зимою, весною. Зараз уже потепліло, буде легше. Що таке траншейна стопа? Ви офігієте, як ноги піпець приходить. Неважно, в яких ПВХ сапогах ви, чи дуйчиках, чи носки ви часто міняєте, вообще. Воно то отсрочує неминуче. Ну. В будь-якому случаї ви сидите, деградіруєте всім, чим тільки можна. От легких до почок, до суставів. І вам треба десь очухатися, як я кажу, посидіть, віддихнуть, відновлення, восстановитися. Поки за вас другі почергують, повоюють. А потім, звісно, назад. Отак от. Багато ще можна чого розказати. Я вам і так уже багато сказав. І Ніфіга не понятно. Подьоргав і бросив. Навряд чи закляк, але й таке може бути, я їх знаю. Так, що тут у нас відбувається? А ну-ка, мікрофон працює, бо могло десь щось соскочить. Це така падлюка ненадіжна. Всі ці повербанки, провода, крутілки, вертілки, шморгалки. Це просто труба. Акумулятор запасний заряджений, повербанк розряджений. Ну ви мене поняли. Діл позарез і один оклад, як казав класик. Потрошку сматуємося. Достаємо кастмастера. О, я тут даже фрикціон не попускав. От що воно клюнуло і бросило. Напоровся на затягнутий фрикціон. А я думаю, блін, точно крючок тупий. А оказалось, я тупий. Але це ненормально, ви тільки гляньте. Раків я тут не припомню, але попапа нема. У кого така глотка мощна, ми знаємо. Це міг бути амур. Хоча він іще не клює, тільки дохлий плава. Черпанув був одного. 12-й кастмастер. Подарунок 23-го року від флагмана. На мені тільки його дали, я сразу поняв, це судьба, Владік їде на карачуни, на ляща. Ну, тараньку і нанолящиків ми тоді підловили ним. І він себе виправдав як лящовий спінінг. Він більш м'який, строй медіум, чи як це називається, я точно вам не скажу, я в цьому не спец. Але це не просто так зроблено. Бо раніше казалось, чим хліб тим типу дешевий спінінг, а воно ніфіга так не розпространяється. Под разну рибу різні тести, різні условия. З роками це починаєш поважати і любити. Тому що, блін, що то жорстке на коропа ставиш, чересчур сухе і жорстке. В мене такі спінінги були. Риби вони пересливали на Дніпрі, дай Боже, продав все нафіг через год і плювався далі, чим бачив. Купив фідера у флагмані, точніше їх підігнали по скидки, і життя наладилося, але тієї риби вже не повернути. Так що робіть висновки завчасно. Але в кожного своя, як то кажуть, дорога помилок і не тільки. Тримаймося, силочки в описі під відео. Там же оп, і наше креселко Forest.
І сапетик з коробчиками, яких я вам не покажу. Не тому, що ви не молитесь, <laughs> а тому, що ви не ставите лайки. Я вас розумію, за що тут ставити. Приїхав за рибалку, відзняв 10 роликів і дивися одне й те саме в переміжку зі щуками, яких, кстати, вже не знімаються, немає. Але й ви мене зрозумієте. 3, 4, 5 вихідних на місяць, от зараз, сьогодні, завтра. І то завтра під вечір треба отпетлять уже. І потім через недільку-півтори ще, може, два буде. Контрольне слово може і буде. Але я дуже вдячний за це, бо в інших випадках і такого немає. Що ж, не розводю болтологію, ставлю сам собі лайк, бо від вас не зачекаєтесь. Напишу, можливо, комусь щось в коментах. Всім пока і до зустрічі на воді.